Триває п'ятсот вісімдесят восьмий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще чотириста п'ятдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок четвертого жовтня окупаційні війська Росії втратили двісті сімдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто військових, чотири тисячі сімсот сорок п'ять танків, дев'ять тисяч двадцять шість бойових броньованих машин, шість тисяч шістсот дванадцять артилерійських систем, вісімсот дві реактивні системи вогню, п'ятсот сорок засобів П П О, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, п'ять тисяч сто двадцять один безпілотник оперативно-тактичного рівня, одну тисячу п'ятсот тридцять крилатих ракет, двадцять кораблів, вісім тисяч дев'ятсот шістдесят дві одиниці автомобільної техніки та дев'ятсот сорок шість одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.